Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції на вихідні. Діють вони по 8 грудня включно, тож не пропустіть. Кешбек на усі шкарпетки від торгової марки Amigo. Дитячі, жіночі та чоловічі. Є багато акційних пропозицій, такі з махровою п'ятою по 50 гривень, повністю махрові по 63 гривні. Це вже чоловічі. Ціна 53 гривні. Такі з різними зображеннями по 53. По 40 гривень вони йдуть більш такі демісезонні, невисокі. Такі із люрексовою ниткою по 40 гривень жіночі. Є по 25 гривень, це є Аміга і Аміга Спорт. Ось ці Аміга Спорт по 25 і по 35. Такі більш однотонні, чорні, білі. З сердечками. По 25 чоловічі Аміга Спорт. І такий варіант укорочені. Знижка до 50% на засоби для догляду за малюками. Від Бюбхен. Молочко 79,50, олійка 89,50, присипка 109 гривень. Шампунь 122 гривні велика банка, менша 69,50. Від Хіп є, від Палмолів, Джонсон засоби по 133 гривні для купання. Знижка 40% на ополіскувачі для тканин Сілан 93 гривні за 770 мл. Такий більший варіант парфумований 137 гривень. І найбільший від Сілан ціна 137 гривень. Тут об'єм літр 408 мл. Матусі, звертайте увагу, хто користується підгузками Джої, на оранжеві та білі підгузки, кешбек 80% від вартості. І звертайте увагу, на Джої зелені кешбеку нема, це є підгузки, трусики, але вони по суперціні 237 гривень за упаковку. Хто, як і я, фарбує своє волосся самостійно фарбою з магазину, звертайте увагу, на другу фарбу знижка 50%. Я користуюсь ось такою L'Oreal Casting, задоволена. Купляла її багато разів по 236 гривень одна, а друга піде ще за півціни. Syoss Oleo 191 гривня.
Color Perfect 191 гривня від Wella. L'Oreal Excellence 215, 219 гривень, залежно від кольору. До речі, можна вибирати різні кольори і різні торгові марки. Цей Syoss фарба 136 гривень. Палет 89,50. Garnier 94,50. Такий варіант Garnier 98,50. 82 гривні та 50 копійок палет. Арт Капелі 49,30. І Авена 71 гривня. Якщо маєте бонуси, можна оплатити половину покупки бонусами. 1 дорівнює 2 на усі щітки, гребінці і навіть пензлики для нанесення фарби. 80 гривень така маленька щіточка. 249 гривень продувна масажна. Такі масажні щітки, вони йдуть як з ворсинками такими, бачите? Ціна 249 гривень, торгова марка Кос. 149 гривень цей брашинг керамічний. Так, одне беру, друге падає. Такі різних діаметрів є. Відповідно, ціни різні. Чим більший діаметр, тим більша ціна. Такі по 199, 219. Отут взагалі і гарна знижка, ціна 70 гривень, і ще акція 1 дорівнює 2. Тобто можна купити дві щітки за 70 гривень. Друга піде в чек за 10 копійок. Така щітка за 80 гривень. Хто має маленьку принцесу, на Хані Бані є кешбек 80% від вартості. Повернеться вам на картку Єва. Також є багато акційних пропозицій. Це є декоративна косметика для дівчаток. Є для нігтів такі лаки, що вони знімаються такою плівочкою. Не треба використовувати якихось додаткових засобів для зняття. Резиночки, тіні. Бачите, є в таких рюкзачках симпатичних. Ціна рюкзачка 349 гривень. Є ще товари за суперцінами теж. Якщо гарно пошукати, можна щось собі підібрати. Бальзами для губ. Актуально в холодну пору року. Діє акція друга одиниця за півціни. Just Kawaii по 50 гривень, такий варіант 40.
Один бальзам купляєте за таку ціну, як на ціннику, а друга одиниця піде за півціни від цього цінника. Бачила багато відгуків на ось цю від About Face помаду. Біокон бальзами по 45. І на туалетні води всі друга одиниця за півціни. Це додатково до акційних цінників. В Єві як представлені мас-маркет туалетні води, так і елітна парфумерія. Дивіться, які гарні пропозиції від Patricia Ledo 399 гривень туалетна вода, є навіть по 249. 149 гривень Mary Queen. 169 гривень туалетні води від Mary Queen, а друга одиниця піде ще за пів ціни. Вигідно брати одразу дві одиниці, можна чоловічі, можна жіночі парфуми. І діє акція на усі іграшки, дві купляєте, третя в подарунок. Є такі, як тематичні зимові іграшки, такі олені 269, гномик 129, такий сидячий, м'яка іграшка панда. На кожній із іграшок є цінник, там, де є скан-код. 80% кешбек на усю декоративну косметику Glenb. І ще, як бачите, є додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Клас. Берете два товари, третій в подарунок, і ще вам з тої суми, що ви заплатили, нарахується 80%. Бонуси можна списати на наступний день після покупки і впродовж 21 дня. Якщо ви не встигли списати, вони просто згорають, тобто їх не буде у вас на рахунку. Тож не відкладайте списання бонусів надалеко. І оплатити ви можете 50% від вартості покупки, не більше. На цьому буду закінчувати своє відео. Хочу побажати вам вигідних покупок та гарних вихідних. До нових зустрічей!